Як минув січень, підводимо підсумки. Новий рік зустріла з друзями. Через декілька днів відсвяткували день народження подруги. За цей місяць була цілих два рази в Києві. Перший раз відвозила сестру в табір, а другий раз забирала. З кожним відвідуванням Києва закохуюся в це місто ще більше. Продивилася свої перші фільми англійською мовою. Це були How to Lose Guy in 10 Days і 500 Days of Summer. Ці фільми варті вашої уваги. А фільм місяця для мене — це 100% Носферату. По книгах нарешті дочитала свою першу книгу англійською мовою. Українською прочитала книгу «Шкодуючи за тобою» від Колін Гувер та почала читати нову книгу англійською мовою «Confess». По спорту, авжеж, залишається спортзал. Бажання з Vision Board спробувати новий спорт у 25-му. Спробувала волейбол, поки висновки такі: обрізала усі нігті, тому що зламала їх на першому занятті. Якось забагато дней народжень, спочатку найкращої подруги, на наступний день мами, відвідала класну виставку. Ось детальна інформація, хто з Харкова, раджу відвідати. А вже ж з усім цим не забуваю про навчання. Цікавий факт, я волонтер в екоруху Let's Do It Ukraine. В цьому місяці відновлюю активну працю відділу TikTok. Якщо вам подобається знімати тіктоки, монтувати, а можливо, ви хочете навчитися цьому, вам до нас, пиши мені в особисті, там розповім більш детальну інформацію. Такі підсумки, сподіваюся, лютий буде такий самий насичений місяць. Дякую за перегляд цього відео, цьомки-бомки, па-па!